31 травня. Головна подія року. Шоу талантів Лебединщини чекає на нових зірок.
От би хоч раз там виступити.
Ксюш, ти бачила? Ти теж хочеш потрапити на шоу, правда?
Якщо чесно, так, але це неможливо. Потрібно багато часу, велика підготовка, команда. У мене ж цього всього нема.
Та ти ж класно танцюєш, ти завжди вигадуєш класні рухи.
Танцювати на кухні і виступати на сцені – це дві різні речі, Саша. Я навіть не знаю, з ким виступати.
Так давай буду твоєю командою.
Дякую, братику, але танцювати аби як я не хочу.
Мама сьогодні теж пізно прийде.
Так, на другій роботі.
Що у нас на вечерю?
Як бачиш, макарони.
Ксюш, ти знаєш? Я точно вірю, ти зможеш усе, навіть виграти те шоу.
Дякую, Саша, але мрії не завжди збуваються.
Завжди збувається, якщо захотіти.
Може, колись.
Поворот і наверх.
На сьогодні все. Чекаю вас завтра в тренувальній залі.
Тоді завтра збираємось на 2 години. Привіт! Ти тут, здається, не з нашої команди. Щось шукаєш?
Ой, вибач, я проходила повз і...
Вирішила подивитися. Ти танцюєш?
Раніше займалася трохи, але це було давно.
Ну, рухи не забуваються. У нас сьогодні репетиція до шоу талантів. Ти можеш подивитися або навіть спробувати.
Ні, я не знаю, чи зможу.
Всі колись собі сумнівалися. Якщо ти тут, значить хочеш спробувати. У нас завтра репетиція в тренувальній залі. Якщо хочеш, то приходь. Я Каріна, до речі.
Ксенія.
Приємно познайомитись, Ксенія. Давай, до зустрічі.
Ксюш, дивись. Я намалював, як ти танцюєш на великій сцені. Круто, правда?
Красиво, але це, напевно, залишиться тільки малюнком.
Чому? Якщо хочеш танцювати, треба танцювати. Ти завжди мені казала не здаватися.
Напевно, ти правий, малий. Я зроблю це.
Привіт, я ж казала, що ти прийдеш.
Я вирішила спробувати.
Гарно рухаєшся.
Ой, ну все, тепер тільки на руках танцювати.
Легенький розворот і все вийде. Ну ти молодець, у тебе великий потенціал. Ласкаво просимо до нашої команди. Ну що, друзі, після нашого виступу обіцяю, всі про нас говоритимуть.
Можливо, але треба буде ще попрацювати.
А мрії можуть здійснюватися.
Ксюш, ну як, сьогодні знову всіх здивувала?
Не знаю про всіх, але я справді рада, що наважилась.
Так, телефон, а я його якраз шукав.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аліса, руки вище і синхронніше. Молодець, Ксенія, чудова динаміка. Так тримати. Так, щоб урізноманітнити наше тренування, буде проведено міні-конкурс.
О, це щось новеньке. Можна на перемогу пиріг вимагати.
Якщо виграєш, отримаєш свій пиріг. Завдання просте. Вам треба кожному буде зробити свій танцювальний рух, танцювальну імпровізацію.
То це ж майстер-клас.
Усі ви молодці, але найкращим на сьогоднішньому міні-конкурсі став виступ Ксенії.
Ну тепер ти точно наша чемпіон.
Я не віддам тобі лідерство.
Саша, ти що, шпигуєш?
Ні, просто перевіряю, чи ти не забула про свого головного фаната.
Так, Михайло захворів, я сьогодні за головну.
Добре, ще раз з самого початку.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Ксенія, тримаємо темп.
7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ксенія, все добре.
Що ж тобі потрібна допомога?
Ого, ти як?
Не знаю, але так болить.
Ксенія, що сталося? Ти вдарилась?
Все, припиняємо тренування, викликаємо швидку.
Ксюш, дивись, я намалював, як ти танцюєш, і поруч великий кубок.
Але ж я не зможу танцювати, Саша.
Але ж ти мені обіцяла, що не зупинишся.
Перепрошую, ти не міг би передати фрукти в п'яту палату для Ксенії?
Так, звичайно.
Ми не можемо зупинятися, ми продовжуємо тренування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, ми готові, друзі.
Ти, звісно, молодець, Каріна, але...
Але що? Все йде як треба.
Я не здамся.
Ну все, тепер я точно знаю, що ти супергерой.
Що?
Я бачив, як ти вночі тренувалася.
Тобі, мабуть, наснилося.
Ага, а ще я скажу, що мені наснилося, як ти крутилася перед дзеркалом і стогнала від болю. Я допоможу тобі.
Як ти мені допоможеш? Тобі тільки 9.
Але я дивився всі твої тренування, так що я також експерт.
Добре, тоді це буде наш маленький секрет.
Ксюш, ти знаєш, що ти крутіша, ніж раніше.
Чому це?
Ти танцюєш не тільки руками і ногами, і серцем.
Дякую, братику.
Я ж цього хотіла.
Каріна? Все гаразд?
Так, чому ти питаєш?
Ти останнім часом якась напружена.
Просто відповідальність велика.
Це відповідальність чи що ще?
Не зараз, Михайло.
Алло, Михайло, я видужала, я можу прийняти участь.
Але ти ж не тренувалася, ти не готова.
Але я відчуваю, що я можу. Це все, про що я мріяла.
Ти ще не повністю одужала. Я не можу тобі дозволити ризикувати.
Але я можу. Це мій шанс. Тобто я не можу.
Вибач.
Дорогі глядачі, ми раді вітати вас на фіналі найяскравішого шоу року «Лебединщина має таланти».
Добре, друзі, це наш день. Сьогодні ми покажемо, на що ми здатні. Каріна, щось трапилось?
Я не можу встати на ногу.
Ми ж не можемо виступати без лідера.
Нам потрібна заміна. Ксенія.
Наступний виступ. Команда "Мрія".
Ксенія, як твоє плече? Все добре?
Трішки болить, але це було того варте.
Так, це був потужний виступ.
Так, все, йдемо на нагородження.
Переможцем конкурсу "Лебединщина має таланти" стає команда "Мрія".
Дякую, що повірила в мене.
Ти заслужила це.
Я ж казав, що ти справжня зірка.
Ну що, друзі, за нашу перемогу!
За перемогу!
Ксенія, ти була справді неймовірною на сцені.
Дякую, друзі. Без вас цього всього б не сталося.
Я не можу більше мовчати.
Що сталося, Поліна?
Я бачила, як це сталося. Коли ти впала на репетиції, це була не випадковість.
Що ти маєш на увазі?
Це була Каріна. Під час тренування вона не втримала тебе. Вона опустила руки, хоча мала тебе тримати.
Всім привіт! Вибачте, друзі, затрималась. Напевно, ви все знаєте. Це правда. Я хочу попросити вибачення. Я не хотіла, щоб так сталося. Я не підтримала тебе в той момент, бо боялася, що ти станеш кращою. Я не хотіла, щоб це привело до твого травмування. І я жалкую про це.
Каріна, справжня перемога – це не медалі й нагороди. Справжня перемога – це зберегти дружбу, не піддаючись амбіціям. Це пробачити і йти вперед разом.
Оце я розумію, справжня команда.
Ну, як твоє плече, чемпіонко?
Ще трохи болить, але тепер принаймні маю гарну відмовку не носити важкі пакунки.